Всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І це нова рубрика «Шлях до ста мільйонів ігрової валюти». І в цьому шляху до ста мільйонів ми будемо фармити лохину. Потрібно буде прийти в клан та фармити там також гроші і емочки. А повторюся, там видають емочки, якщо ми приходимо на збори, а емочки можна продати або навіть використовувати. Попробуємо піти на охоту, попробувати перепродавати авто, але ж з зарашніми Б У знайти власника і збити ціну, поторгуватися тяжковато. Хіба шукати в Діскорді, і тоді вже торгуватися в особистих. І треба буде спробувати купити або зловити бізнес і також з нього лутати гроші, щоб ми могли назбирати сто мільйонів. Я не знаю, наскільки це затягнеться, наскільки серії затягнеться на десять, на двадцять, на п'ятдесят, на сто серій. Але я буду знімати відео, поки я не назбираю сто мільйонів. І так, друзі, в мене зараз є в наявності чотириста двадцять п'ять лохини, тисяча чотириста чотирнадцять добрива і десять насіння. Ну, у мене ще там в машинках. І на шістдесят вісім мотоблок. Я цю лохинку завтра вже продам людині, вже, завтра вже будуть брати по п'ятнадцять тисяч в мене. Я, напевно, спробую ще зранку зайти, можливо, зранку зайду, ще повезе мені по шістнадцять продам. Но я щось не думаю. Також в мене є, в мене, в мене є шість машин. В кожній машині щось є, і мені треба буде продати. Всі знають оцей от Volkswagen, хто дивився минуле відео про тюнячки, знають його. Теж його буду продавати, напевно, за тисяч, ну не знаю. Пишіть мені в Діскорді. В, Діскорд буде мій в описі під відео. Пишіть, предлагайте ціну. Показую вам зараз техпаспорт на автомобіль. Ось такий тут техпаспорт на нього. Ось, е, з такими номерами прода-, продам зразу його. Пишіть мені в особисті і договоримося з вами щодо ціни. Також хочу продати свій гелік шістдесят п'ятий і Audi ар ес, щоб міг. Я зараз виставлю в Діскорді, в принципі, повідомлення, щоб знайти якогось покупця. І, е, а поки в мене зараз є три мільйона, я думаю взяти машинку. Давайте на геліку поїду. У мене гелік теж поломаний, звісно. Треба купити ремочок. Гелік в мене фул п'ятий, значить, з четвертими деякими. Ось. Такий в мене техпаспорт на нього. Їде він тугувато, тому що він поломаний. Зараз їдемо в мисливський магазин, магазин зброї чи в мисливський магазин. Будемо зараз лута-, купимо там, я куплю зброю, там куплю патрони. І поїдемо на охоту, попробуємо. І так, я вже під'їжджаю в, в магазин зброї.
Торговий дім зброї. Зараз будемо закуплятися. Якщо я не помиляюсь, в мене там не прокачана зброя. Рушниця в мене не прокачана зовсім. Зараз я подивлюся. У мене перший рівень, вроді би. Та, в мене перший рівень. Ах, будемо купляти, що робити. Чекайте, розблоковано. А як її купити? А, а як купити рушницю? У мене хіба вона є? Та ні, нема. А як її купити? Що за прикол? Ну, патрони? Е, Зачекайте, а як? Треба патрони. Ага, просто патрони купити, потім вже в нас вона розблоковується. Ну, давайте купимо, получається, на десять тисяч патронів. Ага, тридцять. Давайте і ще на дві тисячі. Ну, давайте сорок купимо. сорок, і тепер... А в нас рушниця сама купляється? Та ні. А де, а де взяти рушницю? А де взяти рушницю? А як її купити? Ай, боже. А як реально купити рушницю? Що за прикол? Ай. Ну, давайте купимо рушницю два. О, бачите, тепер вона є. Ага. І тепер у нас є рушниця. Нема рушниці. А де ж взяти рушницю? А, зрозумів. У нас рушниця є, просто вона тут не відображається, напевно, та? Чи як воно працює? Напевно, що та. А я тільки що дарма потратив. Ні, ну хоча, хоча. Я би там зразу закупив би багато рушниць, а так тільки дванадцять патронів. Ну, добренько, так, тепер куди нам треба їхати? Нам тепер треба їхати аж, аж сюди. Ну, женемо тоді сюди, швидесенько. Що, хто це? І так, друзі, ми вже приїхали. Боже, скільки тут гвинтокрилів. Огосінькі, огосінькі. Так, ми вже приїхали, так що давайте увійти. Так, нам рушницю так дає сорок патронів. Ми вже, я вже бачу першу ціль, давайте зразу в голову. Чікс. Є. Такс. А тут а, появляється один чи зразу декілька? Напевно, тільки один появляється. Ну, можна було би і декілька. <laughs> Такс. Що ми можемо получити? Цікаво, цікаво, що ми можемо получити.
Так, м'ясо оленя. Ну, я не знаю, чи воно дороге, чи дешеве. Пам, не попав. Я, ага, два вистріла, і все, і він лежить. <laughs> Так, ну я думаю, давайте зараз использую всю рушницю і включу. Так, це, напевно, вже останній патрон. Бам. Мій інструмент зламався. Він бігає. Все, купець, ми вже його не зловимо. Ну, він бігає, ну що. Ну, дивіться. За, получається, дванадцять вистрілів, так? дванадцять вистрілів я получив е, два м'ясо кабана і три м'яса оленя. Тобто всього лиш п'ять м'яса. Я не знаю, я потратив десять тисяч плюс двадцять карбованців. Давайте зараз з'їздимо якраз на біржу в е, центральному ринку. Подивимося, що по чому там коштує, скільки і що. Чи дорого, чи багато, чи мало, чи недорого, чи дешево, чи що. Чи вигідно, чи не вигідно. Якщо не вигідно, то я, звісно, працювати не буду тут. Піду зразу, можливо, попробую перекупом займатися, хоча я перекупом ні разу не займався. А якщо пробував, то це було в мінус. Великий мінус. Ну, зараз ми поїдемо, перегляну і включусь. І так, друзі, ми вже приїхали на центральний ринок. Зараз, ну я думаю, ще не закрили біржу. Біржу вроді закривається в вісімнадцять нуль нуль. Так, м'ясо оленя тисяча двісті п'ятдесят і... Ну, слухайте, давайте зараз продамо. Получається, раз, два, дві штучки. Це получається чотири тисячі чотириста. чотири тисячі чотириста і тисяча двісті, дві чотириста, три шістсот. три шістсот плюс чотири чотириста. Ну, друзі, не знаю, окуп це чи ні. Ну, патрони всі я ще не використав. Напевно, це окуп, тому що патронів я закупив на десять тисяч, а получив тільки шість, получається, тисяч, а патронів у мене ще двадцять вісім штук. Це, напевно, окуп. Треба вкачувати рушницю, чим найбільше вкачувати рушницю. Ось. Ну, я зараз думаю, знов поїду до мисливського, получа-, до, до магазину зброї. Накуплю, скуплю знову зброю і поїду. Ну і зроблю десь, може, ходочок п'ять і включусь. І так, друзі, рівно за півгодини роботи на полюванні мені вдалося зібрати ось такий лут. А саме, це рога оленя, чотири м'яса ведмедя, п'ять м'яса кабана, одне ікло і чотири м'яса оленя. Зараз я поїду, подивлюся, що по чому воно коштує, подивимося, е, скільки коштують рога і ікла. І якщо, можливо, навіть є чудові пропозиції, то продам.
І так, друзі, буду закінчувати вже відео, тому що машину перевернув, далеко бігти. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, хочу наступну серію. Пишіть, а я буду з вами прощатися. І до нових зустрічей, до другої серії.